Ви психолог або коуч? А що якщо я вам скажу, що існує рекламний інструмент, який буде вам приносити не тільки додаткових клієнтів, а буде генерувати прибуток як рекламний інструмент? У цьому відео я розповім, чому Amazon K D P – це ідеальна бізнес-модель для психологів та коучів. Я покажу вам, що це не тільки додатковий дохід, а це інструмент, який дозволить вам підвищити вплив, підвищити рівень, скажімо так, вашої експертності і підвищити вас в очах ваших клієнтів. Тому що книги е, з вашим іменем на обкладинці будуть продаватися по всьому світу за допомогою Amazon K D P. Отже, давайте коротко пройдемось по е, вигодам, які принесе вам Amazon е, у випадку, коли ви вирішите створити книжковий бізнес е, на вашу тему. Тобто, якщо ви психолог, е, створювати книги по психології. Зразу скажу, що вам не потрібно бути письменником, вам не потрібно знання англійської мови чи будь-якої другої іноземної мови, щоб створити книги на Amazon. Перша вигода, яку вам принесе публікація книг на Amazon, це підвищення вашої експертності. Коли ви будете публікувати книги на Amazon, вони будуть продаватись по всьому світу, і ви про це будете заявляти там своїм клієнтам або, можливо, на своїх соціальних, в своїх соціальних мережах. Це буде також піднімати, ну, скажімо так, престиж вашого особистого бренду. Друга вигода – це розширення вашої аудиторії. Тобто ви дотягнетесь до тої аудиторії, яка б ніколи до вас не прийшла на консультацію. Ну, наприклад, ви живете і працюєте в Україні, а ваша книга продається в Америці. В Америці так само багато людей, які розмовляють українською мовою. І, скоріше за все, вони б ніколи до вас не прийшли на консультацію. А так вони можуть купити книгу, яку створили ви по психології, на ту тему, в якій ви являєтесь спеціалістом. Якщо їм сподобається ця інформація, якщо ви нативно себе прорекламуєте в вашій книзі, вони зв'яжуться з вами і, відповідно, можливо, попросять вас консультацію. В сучасному світі не обов'язково приходити на прийом до психолога саме фізично в кабінет. Вони можуть запросити Zoom-зустріч з вами, і, відповідно, ця Zoom-зустріч буде оплачувана. Тому книги – це дуже класний маркетинговий інструмент, який не тільки дозволить вам дотягнутися до аудиторії, яка вас би ніколи не замовила ваші послуги, а це також інструмент, який вам буде приносити кошти. Зазвичай всі рекламні інструменти, ви вкладаєте кошти в цей рекламний інструмент, і він вам приносить прямі заявки. А тут виходить ситуація, коли ви публікуєте книгу, ця книга генерить вам дохід, і ця ж книга може генерити вам продажі вашої основної послуги. Е, також хочу сказати про саме вигоди взагалі ніші психології. Е, ніша психології дуже широка, там дуже багато книг, які продаються дуже класно. І якщо ви являєтесь експертом в якійсь конкретній ніші, ви опублікували книгу, побачили, що вона продається, ви зможете створити наступну книгу на суміжну тему або, можливо, на якусь тему по психології, яка трошки далі від вашої, але тим не менше має хороший попит. Тобто у вас вже буде, скажімо так, письменницький досвід, і ви зможете з цього зробити окремий повноцінний бізнес і масштабуватись не тільки як експерт, як психолог, а зможете масштабувати ваші книги. Ну, наприклад, по психології книги продаються на самі різні теми, від, починаючи від ен ел пі, там Dark Psychology, тобто темна психологія, закінчуючи книгами на тему ей ді ейч ді, тобто це пе те ес ер і так далі. Наступна вигода те, що ви отримуєте доступ до світової платформи, і ви можете масштабуватись не тільки кількістю тем, на які ви можете створити книги, а ви можете масштабуватись і ринками, на яких ви можете продавати свою книгу. Тобто, опублікувавши книгу на англійській мові, ви одразу отримуєте покупців на ринку США, на ринку Канади, на ринку Великобританії і Австралії. Це дуже значний сегмент ринку, але, але ви також можете перекласти вашу книгу, наприклад, на німецьку мову і отримати ще один великий ринок, німецький ринок. Він за об'ємом не менше, ніж ринок Великобританії, а ринок Великобританії стоїть на другому місці, тобто він по об'єму продажів зразу після Штатів. Також ви можете перекласти вашу книгу на французьку мову, на італійську, на іспанську. До речі, книги на іспанській мові будуть продаватись не тільки на ринку Іспанії, вони також будуть добре продаватись на ринку США. Також, коли ви починаєте створювати книги, скоріше за все, коли ви будете масштабуватися, ви зрозумієте, що ви можете курувати створення книг і при цьому не створюючи їх самостійно. Тобто ви можете наймати людей, які будуть писати книги для вас, а ви будете перевіряти цю інформацію, редагувати її і публікувати книги. Таким способом ви зможете масштабуватися ще в створенні книг і зробити це постійним бізнесом, який вам буде приносити дохід, навіть коли ви хочете кудись поїхати відпочити. Адже коли ви як експерт, як коуч їдете на відпочинок, ви не можете заробляти в цей час кошти, тому що ви відпочиваєте, ваш дохід напряму зав'язаний на те, коли ви взаємодієте з вашими клієнтами. А коли у вас є ще додатковий книжковий бізнес, він працює двадцять чотири на сім без вашої участі, мається на увазі без вашої участі, коли продаються вже готові створені книги. Тому що коли ви створили книгу, опублікували її на Amazon, Набрали на неї декілька відгуків, налаштували рекламу, далі книги продаються самі. Тобто Amazon сам приймає замовлення, Amazon сам відправляє замовлення, приймає кошти, якщо потрібно, займається поверненнями. До речі, відсоток повернення в книжковому бізнесі на Amazon дуже і дуже маленький, менше одного відсотка. Тому це ідеальна модель, якщо ви хочете кудись поїхати віддихнути і при тому не хочете е, втрачати зарплату. Тому, якщо вам сподобалась ідея створити е, книгу і опублікувати її на Amazon, підписуйтесь на цей канал. Тут вже є досить багато інформації про те, як ви можете самостійно створити книгу, а буде ще більше, і ми будемо розглядати все більше і більше нових тем, які е, приносять хороший дохід.